Доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми приїхали на поле. Тут нашому одному знайомому треба поборонувати поле, зробити йому, як вам об'яснити правильно, людина займається, займається конячками, виховує конячок, вчить їх, скаче, об'їжджає, тренує. І ми йому попросив він нас, щоб ми йому зробили бігову дорожку. Тут поле було згорене після, тут овес був. Згорали ми це поле, ну не ми горали, люди горали. Пішов дощик, і треба таку зробити гарну по кругу. Допустим, тут є десять гектарів землі, і по, по, по контуру, наче як е, спортивний такий майданчик, наче як бігову дорожку, так, така бігова дорожка буде, як, наче як на стадіоні. І щоб її зробити, тут ця вся грудка, треба її побити, розвалити. Коротше, треба її трошки пережувати, перебити, як ми в народі кажемо. Понятно, що вона ось така го буде, ну, воно повинно бути таке. Куткувати, розумієте, не можна ні в якому разі, тому що буде асфальт. Треба, щоб була земля м'ягенька. І треба, щоб вона пружинила, ця земелька. Та й, коротше, ми з дідушкою приїхали, не знаю, в три, в чотири, може, слоя. Його, коротше, по контуру обійдемо. Обійдемо. І, коротше, щось має получитися. Щось має получитися. Ну, дуже, звісно, дуже, звісно, поганенько це все кіно буде. Так, дедушка, щоб головне, щоб стовба мені не збив. Все. Працюємо ми, коротше, своєю сцепкою на дев'ять борін. М Т З вісімдесят два. Зараз це поки так, а там буде видно. О, якась цяцьондру знайшов, бачите? Цяцьондра. Коротше, зараз побачимо. Поки так, а так далі побачимо. Ну, оце сцепка нічого не зробить, я не знаю. Тут капець. Зараз трошки попрацюємо. Далі включимося. Отаке тяжоле боронування. Каміння, кирпичі, грудки, нічого не дає.
Нічого воно не дає. Вже другий, друга ходка. Трохи побило. А оце каменюка. Не хоче воно його розбити. Ось все, що ми йому зробимо? Нічого ми йому не зробимо. Камінь. Отаке. Ну щось трошки виходить. Може піде дощ, ще раз потім пройдемося. Таке кіно. Ось таке боронування. Дуже погане боронування. Осіннє, воно нічого не робить. Трохи там розвирівняло, а то все грудка залишилась. Ось таке кіно. Ось такий огляд нашої сцепки. Сцепка у нас дев'ятиметрова. Все робить хорошо. Но є одна но. Надо два чоловіка, щоб її розкласти. Ми її виготовили самостійно, вона саморобна. Дід сміється, бо сам якось разу поїхав та й не дав ради. Ось така. Штельваги по три борони. Три борони тяжолі по п'ятдесят кілограмів. Ось така сцепка саморобна. Розтяжки. Оці бокові вкладаються сюди, щоб по габаритах проходила по дорозі. Все сам виготовив, але треба два чоловіка, щоб її скласти. Ось такий загальний вигляд. Так, ось ми її склали в транспортне положення. Да, це все фізична людська сила. Ну, вдвох за десять хвилин ми її склали. Отак вона складена. Все, їдемо додому. Три штельваги, борони дев'ять штук. Все.